Шановні депутати, оголошується хвилина мовчання із вшанування пам'яті захисників України та міста Харкова, воїнів Збройних сил України, територіальної оборони, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України та харків'ян, які загинули під час ракетних ударів по об'єктам цивільної інфраструктури міста Харкова в умовах повномасштабної військової агресії Російської Федерації проти України. Шановні депутати, у зв'язку з дією воєнного стану на території України пленарне засідання двадцять сьомої позачергової сесії Харківської міської ради восьмого скликання проводиться в режимі дистанційного засідання. У приміщенні, де проводиться дистанційне засідання, присутні депутати міської ради, які запропоновані до складу лічильної комісії та секретаріату сесії, представники виконавчих органів міської ради.
Шановні депутати, незважаючи на воєнний стан, Харківська міська рада як орган місцевого самоврядування здійснює свої повноваження, передбачені законодавством. Основним завданням Харківської міської ради є забезпечення належного функціонування всіх сфер діяльності та прийняття оперативних рішень для забезпечення життєдіяльності громади. Тому, відповідно до визначених повноважень, мною скликано позачергову сесію міської ради та згідно зі статтею тридцять сьомою регламенту до проєкту порядку денного включено ті питання, які є значущими та ті, які потребують невідкладного прийняття рішень з важливих питань суспільного життя харків'ян. Всі депутати міської ради були проінформовані про дату та час проведення дистанційного засідання двадцять сьомої позачергової сесії Харківської міської ради та про порядок доступу на нього шляхом направлення цієї інформації на вашу електронну адресу. За результатами реєстрації до участі в пленарному засіданні двадцять сьомої позачергової сесії приєдналось сімдесят депутатів. Необхідний кворум є. Нагадую вам, що кворум у нас сорок три депутата, тому позачергова двадцять сьома сесія Харківської міської ради восьмого скликання оголошується відкритою. Шановні депутати, порядок роботи сесії та тривалість виступу буде здійснюватися відповідно до статті двадцять третьої регламенту. Процедура прийняття вами рішення буде відбуватися відкритим голосуванням шляхом підняття руки. Запис на виступ здійснюється також шляхом підняття руки та оголошення депутатам свого прізвища, фракції та слова виступ. Реєстрацію бажаючих виступити проводить секретаріат сесії. Шановні депутати, для ведення сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії та лічильну комісію. Під час проведення процедурного голосування за секретаріат сесії, лічильну комісію та в подальшому з метою оперативного здійснення підрахунку голосів при прийнятті рішень я буду пропонувати висловлювати свою позицію наступним чином. Шляхом підняття руки спочатку висловлюються ті депутати, хто визначає свою позицію як проти, потім утримався, потім за. Прошу визначену уповноважену посадову особу Департаменту організаційної роботи Добрунова Олену Валеріївну, заступника начальника відділу забезпечення діяльності міської ради, фіксувати результати голосування. За кількісним складом пропоную обрати секретаріат сесії у кількості двох депутатів. Це Медведєв Юрій Ігорович та Казанжиєва Нелі Васильівна. Прошу депутатів проголосувати за секретаріат сесії. Хто проти? Хто утримався?
Хто за, прошу голосувати. Дякую. сімдесят один. Рішення прийнято. Члени секретаріату сесії обрано. За кількісним складом пропоную обрати лічильну комісію сесії у кількості трьох депутатів. Цибульник Тетяна Анатоліївна, Головчанська Ганна Олександровна, Кириченко Світлана Володимирівна. Прошу депутатів проголосувати за лічильну комісію сесії. Хто проти? Булах. Так, хто утримався? Хто за? сімдесят за. Рішення прийнято. Дякую. Члени лічильної комісії обрано. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний двадцять сьомої позачергової сесії Харківської міської ради восьмого скликання. Проєкт порядку денного та проєкт рішення міської ради були надіслані на ваші електронні адреси. При проведенні голосування за порядок денний двадцять сьомої позачергової сесії голосування депутатів проводимо за раніше визначеною схемою. Якщо нема змін чи доповнень до порядку денного, ставлю на голосування проект в цілому. Прошу депутатів голосувати. Лічильну комісію прошу проводити підрахунок результатів голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за? сімдесят один за. Рішення прийнято одноголосно. Порядок денний прийнято. Переходимо до обговорення порядку денного. Шановні депутати, перше питання порядку денного про внесення змін до рішення двадцятої сесії Харківської міської ради восьмого скликання від двадцять другого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року за номером чотириста сорок сім дроб двадцять три про бюджет Харківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Толкешева Тетяна Дмитрівна, заступник міського голови, директор департаменту бюджету і фінансів. Чи є питання до доповідача? Нема.
Нема питань.
Тоді ставлю на голосування в цілому. Хто проти? Хто утримався? Один. Хто за? Прошу голосувати. сімдесят за, один утримався. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про нагородження почесною грамотою Харківської міської ради. Конфлікт інтересів, депутат Булах Дмитро Андрійович. Шановні депутати, є питання до мене? Немає. Тоді ставлю, тоді ставлю на голосування.
Немає.
Хто проти?
Хто утримався? Один утримався. Хто за? шістдесят дев'ять за. Булах конфлікт інтересів не голосував. Радченко утримався. Рішення прийнято. Дякую. Третє питання порядку денного про внесення змін до структури виконавчих органів Харківської міської ради восьмого скликання. Чи є питання до доповідача? Нема питань. Тоді ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за? сімдесят один за, одноголосно рішення прийнято. Четверте питання порядку денного про внесення змін до положень виконавчих органів Харківської міської ради восьмого скликання. Доповідає Чечетова Терашвілі Тетяна Михайлівна, заступник міського голови, керуючий справами виконавчого комітету міської ради. Хочу акцентувати вашу, вашу увагу, шановні депутати, що ми створюємо департамент інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища Харківської міської ради. Дуже важлива функція, дуже важливий департамент, і ми вперше таки створюємо, тому дуже прошу підтримати. Є питання до Чечетової Терашвілі Тетяни Михайлівни? Нема. Ставлю, ставлю на голосування.
Немає питань.
Хто проти? Хто утримався? Хто за? Прошу голосувати. сімдесят один за, одноголосно рішення прийнято. Дякую. П'яте питання порядку денного про затвердження програми організації безоплатного поховання загиблих, померлих військовослужбовців Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, цивільних об'єктів, загиблих, померлих в результаті ворожих обстрілів та руйнувань, спричинених військовою агресією Російської Федерації проти України на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Доповідач Клєшміт Юрій Валерійович. Є питання до доповідача? Нема.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за? сімдесят один за. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Шосте питання порядку денного про внесення змін до рішення п'ятнадцятої сесії Харківської міської ради восьмого скликання від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять третього року за номером триста п'ятдесят дроб двадцять три про організацію діяльності комунального підприємства Централізована закупівельна організація Харківської міської ради. Доповідач Ісаєв Дмитро Михайлович, заступник міського голови з питань стратегічного розвитку міста. Є питання до доповідача?
Немає.
Тоді ставлю на голосування. Хто проти?
Хто утримався? Хто за? сімдесят за. Радченко утримався. Рішення прийнято. Дякую. Сьоме питання порядку денного про комунальну власність Харківської міської територіальної громади. Доповідач Кравченко Олег Олександрович, заступник директора департаменту, начальник управління комунального майна та приватизації департаменту економіки та комунального майна. Чи є питання до доповідача? Немає. Ставлю на голосування. Хто, хто проти? Хто утримався? Хто за? Один проти. Так, сімдесят за, рішення прийнято. Восьме питання порядку денного, шановні депутати, про внесення змін до комплексної програми розвитку цивільного захисту, підвищення рівня публічної безпеки та сприяння організації територіальної оборони в місті Харкові на дві тисячі вісімнадцятий — двадцять п'ятий роки. Доповідач Власенко Сергій Дмитрович, д-, виконуючий обов'язки директора департаменту по взаємодії з правоохоронними органами та мобілізаційної роботи. Є питання до доповідача? Немає.
Нема питань.
Дякую. Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Прошу голосувати. сімдесят один за. Рішення прийнято. Дев'яте питання порядку денного про внесення змін до програми реагування на надзвичайні ситуації міста Харкова на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Доповідач Гладких Богдан Васильович, директор департаменту надзвичайних ситуацій. Є питання до доповідача? Немає.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Прошу голосувати. Дякую. сімдесят один за. Рішення прийнято. Дев'яте питання порядку денного про внесення змін до статуту комунальної установи спеціалізована водна рятувальна служба міста Харкова. Доповідач Гладких Богдан Васильович, директор департаменту надзвичайних ситуацій. Чи є питання до Гладких Богдана Васильовича? Немає.
Нема питань.
Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за? Прошу голосувати. Дякую. сімдесят один за. Рішення прийнято. Одинадцяте питання порядку денного про відміну рішення тридцять третьої сесії Харківської міської ради сьомого скликання двадцять шостого нуль другого дві тисячі двадцятого року за номером дві тисячі сімдесят сім дроб двадцять про припинення діяльності комунального підприємства «Жовтневе трамвайне депо» шляхом реорганізації. Доповідач Липовой Дмитро Валерійович, директор департаменту будівництва та шляхового господарства. Хто є питання?
Є питання, пане Ігор, е, а до доповідача, пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а з чим пов'язана відміна цього рішення?
Нема.
Будь ласка.
Дякую за запитання. Це рішення пов'язане, по-перше, з тим, що на сьогоднішній день Салтівське трамвайне депо повністю зруйноване, і на сьогоднішній день з метою забезпечення сталої транспортної діяльності комунального підприємства виникла необхідність в такому рішенні.
Дякую. Це управлінчеське рішення, яке нам потрібно прийняти для сталого функціонування громадського транспорту в місті Харкові. Дякую. Ще питання є? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. сімдесят один за. Рішення прийнято. Дякую. дванадцяте питання порядку денного про внесення змін до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Харківської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Китайгородська Вікторія Володимирівна, директор департаменту адміністративних послуг та споживчого ринку. Чи є питання до Китайгородської Вікторії Володимирівни? Немає.
Нема питань.
Тоді ставлю в цілому на голосування. Хто проти? Хто утримався? Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно рішення прийнято. Шановні депутати, останнє питання порядку денного різне. Є ті, хто бажають виступити у питанні порядку денного різне?
Пане Ігор, можна?
Да, будь ласка.
Е, Пане Ігор, я хотів нагадати, що минулої або позаминулої минулої сесії ми, е, ви, вірніше, казали, що гімназія «Очаг» буде, е, їй відмінена оренда, і цього рішення до сих пір не винесено на розгляд сесії.
Ще, ще раз, ще раз.
Е, Гімназія «Очаг» е, пл- сплачує оренду за свою будівлю. Ви казали, що ви- ми теж внесемо зміну і відмінимо оренду для цієї освітньої установи, тому що вона зруйнована там.
Добре.
Е, Я прошу вам дати відповідні вказівки виконавчим органам, щоб вони підготували проект.
Кравченко, Кравченко, будь ласка, на наступну сесію внести питання на розгляд порядку денного. Добре. Добре. Ще питання? Нема. Дякую. Шановні депутати, всі питання порядку денного пленарного засідання, яке були запропоновані на розгляд двадцять сьомої позачергової сесії Харківської міської ради восьмого скликання, розглянуто. двадцять сьома позачергова сесія Харківської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.